У нас сьогодні розпаковочка фурнітури. Зараз все покажу. У нас є, отримали від турецького нашого постачальника магніти. Зараз ми з вами разом подивимося, що тут прийшло. О, цікаво, цікаво, дивіться. Ось наші кордові магніти. Колір рожевий. Далі, це ми на пізніше залишимо розгляд. От ще в нас корд біж. Коричневий. Такий от нейтральний світлий біж, дуже цікавий відтіночок. Замість кісточок можна використовувати дуже гарні. Є магніти з кісточками, до речі, бачите, це взагалі новинка на ринку. Ось. Пишіть плюсик, я вам зніму додаткове відео, якщо цікаво. Тут де кісточка, магніт дуже шикарно виглядають. І в рожевому кольорі, в коричневому, в сірому. Ось такі от відтіночки є. От сірі корди. Це те, що в нас дуже часто замовляють. І в нас, до речі, гарна ціна, є опт, роздріб. Тому звертайтеся, кольорів досить багато. Ось, продаються вони поштучно. Ціну напишу в коментарях. Ось, і давайте ми ще зараз з вами подивимося. Тут ще в нас є екземплярчики, новинки. Ось така, дивіться, зав'язочка, взагалі обалденна. Дуже дякую постачальникам, що поклали на пробу нам. Ось такий варіант. Ось такі, дивіться, з бусами і з підхватиком. <clears throat> Дуже буде стильно виглядати. Я знаю, є такі люди, що полюбляють. Ось вам ті магніти, що я показую, бачите, ще є з таким стеклярусом. Тут вони, бачите, зчіпляються і тримають дуже файну штору. Можна на одну сторону, можна на другу їх ставити. Далі. Ось таких трошечки є дерев'яних. І... Вау, це ще прикольно, мені дуже подобається. Дивіться, яка красота. Покажу вам пізніше, як воно виглядає на шторі. Підписуйтеся, звертайтесь, кому потрібна фурнітура, підберемо. На все добре. З вами магазин штор Kolibri Decor.